І так, всім привіт. Заліз тут на кучу. Центробіжні насоси є цікаві. Хочу показати ось ключі, які ржаві. Ми їх заберемо і почухаємо. І ще один знайшов. Дивлюся на нього. О, лисий напільник. Ключ он валяється. Ну, таке не буду брати. А ключ розвідний заберу. Більш тут такого цікавого нічого немає. Немає. Вон дивлюсь там. Все, поїхали далі. Будемо шукати, показувати для вас щось нове. Так, всім привіт. Сьогодні покажу щось нове, щось цікаве і щось не цікаве для когось. Тому дивимось, не переключаємось. Колес тут дуже багато знайшов різних. Ці в нас будуть 30 гривень, ці в нас будуть 40 гривень, а ці в нас будуть 350 гривень за пару. Такі собі були в використанні, видно по ним. Але ще поїздять. Так, ця в нас буде 200, ця в нас буде 80. Ця деталь із латунною цією зі станка якогось цікавого розміри. Без питань Вайбер не встиг якраз поміряти, тому вибачайте, було дуже пізно. Ціна її буде 180 гривень. Ящик 150 гривень. Цей буде у нас 230 гривень. Так, текстоліт у нас 740 на 30 на 45. Ціна 300 гривень. 380 на 50 на 15. Ціна 100 гривень. 280 на 125 на 30. Із ступенькою сразу кажу. Ціна 280 гривень. Так, що в нас тут іще є інтересного? Клинишок такий 135 гривень. Цей в нас буде 30 гривень. Цей в нас буде 20 гривень. Цей в нас 25. Цей в нас 20. Цей на 10 ключ крутити, кому там треба. Ціна 30 гривень. 17-19, 45 гривень. Ключі розвідні. Дивіться, їх тут. Ну, ті, що я позабирав, ось раз, два і он три. Три штуки я забрав якраз. А це я знайшов якраз. Дивіться, ціна цього у нас буде. Хай буде 130 гривень. Цей у нас буде 200, 46 розмір, самий найвеликий. Цей у нас буде 150, цей у нас буде 80, цей у нас буде 60, цей у нас буде 60. Цей у нас 10, цей у нас 20, ручка, прикольно.
Це у нас буде 45, ручка 15, головка 10, цей 10, сйомник 500. Я хочу, а там можна домовитися для постійних, як завжди можна. На 30 ключ накидний буде 60. Цей у нас буде 60, цей у нас буде 10. Цеп у нас буде ось така товстезна, є і ржава, є і різна. З карабіном, зі всім приблизно десь 5 метрів. Ціна 450 гривень, і вони ваші. Різні цепки, з'єднані якраз карабіном. А так, нормальні, для використання згодяться, тримати ще будуть. Далі йдемо. Є ось такі підшипники, різні, повністю нові. Використання, як ви бачите, мені кажеться, не були. Є в пленки замотані, є бумаги були, я їх порозривав, ці бумаги, щоб побачити, що ж то за підшипники там. Розміри показав. Це таке, кому там треба. Ціна 600 гривень і він ваш. 50 гривень. Ціна 40 гривень, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 20, 15, пласкогубці 25, 20, 40, 40. Дивіться, ці у нас будуть 40, 55, 50, 50. Ці у нас будуть 20, ці у нас будуть 30. Пилка. Можна як і по металу, можна як і лобзик використовувати, кому там треба. Ціна 80 гривень. Ось пилка по металу 90 гривень. Ножі отака купа. Раз, два, три. Три штуки 100 гривень. Кому там треба. Далі йдемо якісь клавіші цікаві. 45, 45. Крокодили у нас будуть віддільно по десятці. Ці яких головки 4 штуки у нас 20 гривень. Цей 10 гривень, 10, 10, 10. Жало в нас буде мідне 50. Хоча не знаю, може, я забагато це кажу. Ну, кажіть свою ціну. Клавіші такі. Перемикачі різні. 30 гривень, 10, 25. Пилка в нас буде, не знаю, хай буде 50. Ця 36 сантиметрів. Неповне полотно. Ціна 45. Топори в нас тріснуті. В основному всі тріснуті. Сразу кажу вам, бачите як. Ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень. Ціна 135 гривень. Колун.
Ціна 120 гривень. А цей ціленький, але тріснутий все одно. Бачите. Ціна 120 гривень. Так, цей у нас буде 40 гривень, цей у нас 20 гривень. Під'єднувач такий. Не знаю, нехай 30 гривень. Не знаю, чи працює, чи ні. 20, 35. Молотки ось така купа. Можна взяти всі, можна взяти один, кому там як буде зручно. А я назву ціну та і все. Ви можете назвати свою ціну. 20, 35, 45, 40, 40, 40, 25, 20, за цей 45, за цей 30, за цей 25, за цей 30, за цей 20. Виточений якийсь під конус, цікава річ. 40. Тримач для мотора, щоб можна було тримати абразивний круг. Ціна 100 гривень. Рупорт. Ціна його, та я не знаю, нехай 60. Два ключі знайшов 32 на 24. Ось такий накидний з одної сторони, а з другої сторони рожковий. Ціна 50 гривень. І 27 на 30. Ціна 50 гривень. Шприци ось такі різні. Оцей буде 110, оцей 100. Шплінти є такі міленькі. Ціна 450 гривень за банку. Мілкі, тому що дорогі. Вибачаюся, але дешево мені також ніхто не віддає. Так, є тиски. Хочу показати на останок 6 см вроді би, якщо я не ошибаюсь. Ну, як завжди, у них оця частина відломана. У мене є одна частина така, треба проміряти. А так, ціна за них 350 і вони ваші, ось ці. Так все працює, все підходить, заходить, все працює. Є ось такі тиски. Плавні, офігенні, мені саме більше подобається. Ушко одне одломане. Тут є два ушка. Сразу кажу, щоб можна було прикріпити до столу або ж до якогось агрегату, для того, щоб можна було його тримати. Нічого не тріснуте. Ціленьке. Ті губки не приварені, відкручуються. Тут нема болта і якоїсь частини. До цього приварена, не приварена, прикручена. Оці дві частини, що відламалися. Ось чугунні, я так розумію, на проволочку. Дід якраз все зробив для того, щоб не потеряти. Працює дуже плавно, дуже ефективно. Ціна їх 1600 гривень, щоб забрати, користуватися. Можна і бити по ним. Видно, що вони такі роботяги, що іменно дай Боже. Тому кому треба. Ціна 12 чи 14, треба глянути. 12 вроді би. 12 або ж 14. Кому цікаво, в общем, напишіть. Вайбер вказаний, он видно.
Ящик вже казав. Розміри також у вайбері, кому як буде зручніше. На цьому все. Кому сподобалось моє відео, може поставити, як завжди, лайк, прокоментувати відос. Всім дякую, хто відкликнувся, якраз я написав, хто звідки. Було цікаво дізнатись, звідки хто. Всім дякую за перегляд мого відосу, контенту і повністю всього. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.